Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна магія життя. 14 квітня. З вами Наталія Озаряна. Сьогодні дуже важливий понеділок, який принесе великі зміни. І в сьогоднішньому відео ви все дізнаєтесь, а перед тим, як розпочати, як завжди, кожного кожного з вас я обіймаю і кожному кожному з вас промовляю. Ти найкраща у світі людина. Сьогодні 14 квітня, важливий понеділок, і він принесе великі зміни. А що ж робити, щоб так було? Ну, давайте розбиратись. В цю добу, місячна, ця доба місячна, вона настроєна на гармонізацію. Частота на 16-ту місячну добу – це день злагоди. Цей період наголошує на необхідності охороняти внутрішню стабільність та запобігати обуренню душі, доцільно зберігати рівність, помірність у почуттях, уникаючи екстремальних емоційних реакцій. І якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтесь, діліться, можливо, серед ваших знайомих є ті, яким сьогоднішнє відео було б дуже до снаги, бо будуть декілька таких підказок дуже чудових. Треба просто додивитись це відео до кінця, і ви зможете отримати подарунки. Для активації енергії сьогоднішнього дня давайте разом з вами напишемо в коментарях: «Мої бажання виконуються легко та радісно». Ще раз, давайте разом це промовимо. Мої бажання виконуються легко та радісно. У цей день сприятливо присвятити час турботам по господарству та здійснити ретельне очищення житла або хоч зробити перші кроки в цьому напрямку. Відразу після повного місяця до наступу останньої четверті сила сонця в цю епоху доброзичлива до живих. Стан характеризується міцністю, рівновагою процесів, що відбуваються в людському тілі та психіці.
Раціональність буде брати гору над емоціями, а сила волі у поєднанні з фізичною витривалістю посприяє успішній реалізації задумів, задуманих раніше. Чудовий час для активації праці та розумової роботи. Самодостатність та гострота підсвідомості боготворно позначаться на виборі шляхів та вирішенні доленосних питань. Ідеальний момент до самовдосконалення, творчості та творчого пориву. Присутність у знаку Скорпіона, перебування супутника надає проникливість, посилює інтуїцію, що допоможе вам у вирішенні різноманітних задач. Зростає ймовірність нових знайомств, збагачених цікавими обмінами та враженнями. Загадковість знаку сприяє пошуку дослідженнях, бажання присвятити себе філософії або дослідженням містичних навчань якихось стає яскравішим. Характер понеділка – це день, що знаходиться у владі місяця і поширює в атмосфері нестабільність та миролюбність. В цей час життя сповнене емоціями, і коли емоції чинять великий тиск на логіку розуму, настрій такого дня – це схильність до мрійливості, поетичності. Всякі зміни сприймаються з хвилюванням. Зміна успіхів та промахів відбувається безперервно. Такий день, весь час йдуть зміни. Там, де можна було б чекати на допомогу від друзів, вони можуть виявитись недостовірними. В той час, як несподівану підтримку можуть запропонувати не найкращі знайомі. У понеділок дуже бажано відрізнятись від рутини спрямування енергії на індивідуальні інтереси, зміцнюючи сімейні узи, насолоджуючись прогулянками чи обдуманими покупками, натягніть час для особистих захоплень, розслабтеся, намагайтесь не займатися у понеділок справами, для яких більше підходить вівторок, четвер або неділя. Знайомі символи цього часу включають знаєте, пелюсткову красуню, метелика, мирного вісника або голуба. Це містичний такий шлях до висот небес, небесні сходи в епоху античної Греції, божественне втілення душі часто зображалось саме в крилатому метелику чи в юній діві. З такими ж крилами день 16 у місячній послідовності виділяється особливою частотою, коли панують рівновага світу і справедливість. Підкреслюється важливість помірності та підтримки, внутрішнього порядку. В цей день не пристало піддаватись заздростям або гніву, недоречні, нешанобливі манери, гучні слова, особлива обережність потрібна у відносинах. Помічений на одязі бруд може служити знаком про духовні якісь нечистоти. Загалом цей день служить підсилювачем аури. Причому найбільш вдалий він для тих, хто присвячує себе духовній та творчій діяльності, викликаючи у таких людей втілення бажаного за максимальне розкриття дару. Ті, хто менш активний, космічні сили можуть стимулювати до змін. Кохання та взаємин. Зустрічі відбуваються чудово, спокійно і сповнені внутрішнього світла. Саме через це так привабливо організувати романтичне побачення саме сьогодні, але подалі від непотрібних поглядів. Цінуйте можливість насолодитися світом, намагайтесь не вплутуватися в розгляди та полеміку. На цей час вони можуть нести лише негативні наслідки. У цей день зароджуються шлюби у небесних висотах, але лише людям із озвученим у духовному плані темами, для яких пристрасть та побутові проблеми лише дрібниці, у світлі набагато більшого союзу, ув'язнені в цей день в основному душевної близькості і мають міцність, і ідеальним заняттям було б вінчання. Домашні турботи на 16-й день богосприяють.
Як дрібним, так і масштабним діям. Це чудовий час для здійснення транзакцій з майном, чи то купівля, чи продаж, включаючи нерухомість. 16-й день – день підприємницької активності. Переважно віддавати час відпочинку, відкладайте глобальні починання та оформлення документів, фокусуйтесь на поточних задачах. Цей день найсприятливіший для фінансових маніпуляцій, зокрема, коли вони пов'язані з оформленням паперів. Існує особливість дня, що відділяє як особливий вдалий час для торгівців, особливо у сфері продовольства. Він стане родючим ґрунтом для художників, музикантів та поетів. Настає першокласний час для генерації свіжих творчих ідей. У разі необхідності подолання тупикової ситуації або кризових моментів у бізнесі цей день чудово підійде для вирішення будь-якої ситуації. Сни в цей період здатні відобразити рівень вашої внутрішньої напруги, дозволяючи зрозуміти, які заходи релаксації можуть бути корисні. Це може бути як йога, так і масаж або похід у баню. Сновидіння можуть виявитись різноплановими, включаючи як заспокійливі, так і тривожні образи. Але ключем є здатність до очищення та повернення внутрішнього балансу. В цих снах іноді можливо отримати сигнали для продовження духовного зростання чи навіть зв'язатися з особистим ангелом-охоронцем при дотриманні гармонійної поведінки попередню добу. Сон здатний надати потужне зцілення здоров'я в цей місячний день. Мається на увазі особливу корисність фізичних тренувань. Можна спостерігати поглиблення відчуттів самотності або якихось розчарувань у навколишньому світі. Вважається, що цей день сприятиме оновленню крові, причому захворювання, що стосуються крові, можуть бути відтворенням внутрішнього духовного неблагополуччя. 14 квітня – чарівні практики для успіхів у бізнесі та кар'єри. Цей йде енергетично сильний день, сприятливий для проведення магічних практик, спрямованих на досягнення успіху у бізнесі, просування по кар'єрних сходах.
залучення матеріального достатку та набуття визнання в суспільстві. В цей день енергія підтримують наміри, пов'язані з зростанням, розвитком та процвітанням. Правильно проведені ритуали допоможуть вам посилити свою цілеспрямованість, залучити удачу, досягти бажаних результатів. Перед проведенням будь-яких магічних практик важливо створювати сприятливу атмосферу і обов'язково очищати простір. Ну, далі давайте роздивимося декілька ритуалів. Наприклад, ритуал для успіху в бізнесі та в кар'єрному зростанні. І так, ритуал залучення клієнтів та партнерів. Вам знадобиться зелена свічка, аркуш паперу, ручка та кориця. Далі напишіть на листку паперу імена потенціальних клієнтів або партнерів, або просто словами нові клієнти, надійні партнери, ну і так далі. Далі запаліть свою свічку і, дивлячись на вогонь, скажіть: сили світла, сили успіху, приверніть до мене клієнтів, вірних, чесних, щедрих. Нехай бізнес мій процвітає, прибуток зростає, співробітництво буде взаємовигідним. Хай буде так. І сказати потрібно ці слова 3 рази. Далі аркуш паперу спалюємо. Все. Ритуал на просування кар'єрними сходами. Вам знадобиться також свічка та лавровий лист. Досить просто робиться. Запаліть будь-яку свічку. Далі візьміть лавровий лист до рук і скажіть: сила зростання, сила розвитку, підніміть мене на новий щабель у кар'єрі. Нехай працю мою буде помічено і винагороджено. Хай буде так. Говоримо 3 рази. Далі просто спалюємо лавровий лист.
Далі можна ще провести практику на збільшення доходу. Вам знадобиться просто 3 монетки. Візьміть 3 монетки до рук і скажіть: монета до монети, гроші до грошей, багатство до мене тече рікою, нехай дохід мій множиться, достаток росте, а благополуччя примножується. Хай буде так. Потрібно промовити це тричі. Далі ці монети потрібно носити 3 дні у своєму гаманці. Потім їх можна спокійно витрачати. Також у цей день можна зробити практику на визнання та повагу. Вам потрібно просто взяти аркуш паперу та написати на папері, що ви хочете домогтися, якого визнання, якої поваги. І далі скажіть такі слова. Сили світла, сили слави, даруйте мені визнання та повагу. Нехай мої досягнення будуть помічені та оцінені гідно. Хай буде так. Сказати потрібно 3 рази. Написи тримаємо при собі, поки не зміниться ситуація і не збудеться те, чого ви хотіли. Потім цей листок можна спокійно спалити. Проводячи такі практики з чистими намірами та вірою в їх ефективність, нікому не розповідайте про проведення практики, щоб не розсіювати енергію. Будьте вдячні за все, що у вас є, і за те, що отримаєте. І за традицією перед сном, як завжди, один раз повторити такі слова. Дякую, новий день. Я люблю своє життя. Всі мої мрії виконуються. Повторяємо так один раз. Ну що ж, мої любі, держіть свої емоції, націлюйтесь на тільки все добре, займайтесь чистотою свого будинку, своєї квартири, готуємось до Пасхи. Та зробіть ці ритуали. Вони неймовірно легкі і міцні. До нової зустрічі! Люблю вас!